Республіканці у Конгресі жорстко рознесли Трампа через його нерішучі дії щодо санкцій проти агресора Росії. Під хвилю критики потрапив і віце-президент Венс. Трампа закликають до рішучих дій. Республіканці в Сенаті все більше дратуються через відмову президента Дональда Трампа дозволити ухвалення жорсткого двопартійного закону про санкції проти Росії та країн, які купують її нафту. Це змушує сенаторів-республіканців думати, що Трамп не хоче серйозно допомагати Україні. Про це пише видання The Hill. Цитата. «Мене нудить від Трампа, Джей Ді Венса і їхньої любовної інтрижки з Путіним», заявив один із сенаторів, коментуючи саміт на Алясці та нещодавні заяви віце-президента Венса на захист підходу Путіна до так званих мирних перемовин. Сенатор додав, що масована атака Росії з дронами і ракетами минулого тижня була серйозною провокацією та знаком того, що Путін не боїться реакції Вашингтона. Цитата: «Вони просто перевіряють, наскільки ми готові прогнутися. Мене від цього нудить». Інший сенатор-республіканець відзначив, що Трамп іноді жорстко говорив про Росію, але не підтверджував це діями. За його словами, Трамп посилає, цитую, суперечливі сигнали. Як пише The Hill, більшість сенаторів-республіканців, які підтримують мільярдну військову допомогу Україні та санкції проти експорту російської нафти, поки що не критикують Трампа напряму. Але деякі почали висловлюватися публічно, хоча ризикують наразитися на його нападки у соцмережах. Сенатор Ліза Мурковські заявила, що зустріч Трампа і Путіна на Алясці минулого місяця не принесла користі Україні. Цитата: «Чому ми не обговорювали законопроєкт про санкції проти Росії в залі засідань? Я знаю відповідь на це запитання. Президент просив часу, але ми дали йому все літо. Ми дали йому все літо. Подивіться, що сталося. Усі думали, що саміт на Алясці щось принесе, але для України це виявилося не дуже добре. Це був просто виступ Путіна». Сенатор Том Тіліс також висловив невдоволення відсутністю прогресу із законом про санкції. Цитата: «Це схоже на важіль тиску. Я просто не розумію, чому ми залишаємо цей важіль тиску на стіл». Нагадаємо, днями президент США Дональд Трамп знову заявив про готовність запровадити нові санкції проти Москви. Але він наголосив, що Європа повинна припинити купувати російську нафту і газ. Міністр фінансів США Скотт Бессент додав, що якщо Європа, цитую, зробить свій внесок у скорочення доходів від російської нафти, війна в Україні може завершитися за два-три місяці.